Сьогодні я б хотів вам презентувати крісло для проведення досліджень з використанням поліграфа Поліграф System. Це крісло ми спільно з Іллею Олексанкіним розробляли декілька років, воно модифікувалося. Спочатку взагалі воно трошки була інша платформа, трошки інша конструкція, але ми перейшли поки що на даному етапі розвитку саме до цієї моделі. Що в ньому є? В ньому є, перш за все, каркас, який ось так складається, і підлокітники, які знімаються. Тобто ось ці підлокітники, оп, розкладаємо каркас, в будь-який легковий автомобіль, в будь-який перевірено, воно стає, в будь-який. Як не в багажник, то на заднє сидіння точно. Ось так підлокітники знімаються, воно складається і воно так транспортується, його тоді набагато менше. Так? Ми дійшли до того, що вже підлокітники регулюються по висоті. Раніше підлокітники по висоті не регулювалися. Як вони регулюються по висоті, я думаю, вам зрозуміло. На ту висоту, яку потрібно, ви їх ставите. Поставили ось і закріпили. Кут нахилу спинки ми декілька разів зміняли, і зараз мені він здається оптимальним. Крісло витримує респондентів до ста двадцяти — ста тридцяти кілограмів. Більше в нас просто не було, я думаю, більше витримати можна вдвох сісти, і воно не розвалиться, і зробити йому і сто сімдесят — сто вісімдесят. Для низьких респондентів передбачена спеціальна підніжка, тобто це для неповнолітніх, для чоловіків, жінок, в кого зріст менше ста шістдесяти сантиметрів, така підніжечка набагато зручніша. Бо раніше підніжки були переносні, зараз вона вмонтована в крісло, а в інших виробників їх взагалі немає. Але головне не це, головне те, що в кріслі вмонтовані вже три давачі тремору. Ось вони. От так це все знімається. До речі, тут захищений абсолютно оце шкір-зам, але він дуже високої якості. Щоб ви розуміли, можна було недорогу шкіру купити в цій самій якості. Він, якщо навіть ключем чи чимось, він не залишає слідів. От навіть ключем можна, просто під рукою немає. Він, е, слідів не залишає, а тому зносостійкість тисячу більше респондентів він витримує. Тому що зносостійкість – це основне, що повинно бути. Ось такі вмонтовані зараз витягну. Досить щільно сидить. Давач тремору. Секунду. Оп, оп, оп. Щільно підігнаний просто. Це давач тремору, який ми звикли класти на сидіння. Тут їх три. Да? Підлокітнику в лівому, в правому, коли... і він фіксує рухи. Коли людина кладе на підлокітник руку, то відповідно давач тремору ці рухи протидії може фіксувати. Зараз ми його монтуємо назад. Якщо навіть з ним щось трапляється, то ви його просто дістаєте, демонтуєте з крісла і даєте на обслуговування. Все крісло не потрібно давати. Так.
Ось. Так. І такий самий давач тремору знаходиться в сидінні. Ось він тут. Його також він легко демонтується. Ось він. Тут п'єзоелементи працюють на рух. Як монтуються фактично ці давачі? Від кожного давача йде конектор, і в комплекті з кріслом є такий трійник. Ми всі давачі з'єднуємо в один канал. Якщо в поліграфі буде незабаром декілька каналів, ми їх зможемо розділити. Ось, три змонтували, сюди подовжувач, зрозумів, все дуже просто. І куди? І в тремор. І зараз під'єднаємо, тобто сідаємо і фактично ось, іде фіксація рухів на сидінні, іде фіксація тиску на пальці. Хто хоче? Будь ласка. Так. Тут можна без особливої тиші, ви ж розумієте.
Віка пальчиками подій.
Так, Вікторія, давайте, ану, правою рукою натисніть. Оп. Все, працює права рука, бачите? Ми тиснемо пальцями. Досить часто респонденти тиснуть для протидії. Ось саме це і працює. Лівою рукою. Все, пішло. І самі знаєте чим. Все. Ну, таким чином воно і працює. Да? Тобто ми виявляємо протидію і ми тоді робимо, да, ну, коли рухаєтесь тілом, так ось, да. Тому виявляємо протидію з трьох точок і робимо респонденту зауваження, щоб він з нами не грався.